Після п'ятнадцятого серпня, коли святкують день свято церкви Панайя Сумела в горах, а, біля Верії, на дев'ятий день знову продовжується святкування. Багато закладів, що продають різну їжу, кафе, лукумі, халва грецька. І ось так виглядає ось ця церква прекрасна Панайя Сумела в горах. Зараз тут прохолодно, вісімнадцять градусів. Але ми приїхали вже на десятий день, людей багато немає і немає служби, що головне. Така прекрасна церква Панайя Сумела, дуже велика, дуже статична. Красивий вид, багато зелені і багато ялин. Подивимося, який тут красивий вид. Тут люди з палатками зупиняються. Трошки глянемо околиці Панайя Сумела. Ось такий от красивий вид. Подивіться, як гарно перевалюються хмари. Ми на висоті тисячу метрів Панайя Сумела. Зараз буде дощ.